Доброго здоров'я! В ефірі найважливіші новини в Україні і світі на цю годину. У ніч на 15 грудня терористи 11 раз намагалися спровокувати українських вояків на відкриття вогню у відповідь. Це говорить про відносне зменшення інтенсивності збройних провокацій з боку підконтрольних російської влади бандитів, повідомляє прес-центр АТО. Відзначається, що терористи продовжили обстріли позицій сил АТО зі стрілецької зброї і гранатометів у Пісках, Дослідному, Авдіївці, що недалеко від Донецька. В районі Горлівки, застосовуючи стрілецьку зброю, гранатомети і великокаліберні кулемети, загарбники неприцільно били по Луганському. Також у бік наших позицій поблизу цього населеного пункту противник двічі запускав протитанкові керовані ракети, йдеться у повідомленні. Глава Одеської області Михеїл Саакашвілі і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на засіданні Національної ради реформ влаштували перепалку, у ході якої Аваков кинув у Саакашвілі стакан з водою і облив його. При цьому міністр МВС вірменин Аваков зажадав від губернатора грузина Саакашвілі забратися з України. Не залишився осторонь і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він обізвав колишнього президента Грузії гастролером, а також заявив, що Саакашвілі повинен забратися з його країни. І, за словами очевидців, закликав Саакашвілі скласти громадянство. Саакашвілі, в свою чергу, заявив, що Аваков і Яценюк злодії і повинні сидіти у в'язниці, а також попросив опублікувати відеозапис перепалки. Тепер уже склався цілий громадський рух тих, хто хотів би побачити відео цієї перепалки, щоб зробити свої висновки, хто правий, а хто винуватий. До дискусії підключаються і політичні сили суперників. Глава Одеської області Михеїл Саакашвілі перевищує свої повноваження і діє неетично. Про це заявив депутат від Народного фронту Антон Геращенко. У цивілізованій державі не відбувається так, щоб губернатор замість того, щоб займатися господарством області, займався публічною діяльністю. На мою думку, він живе на телеекрані. Факти, які відомі пану Саакашвілі, я рекомендую викласти в заяві до антикорупційного бюро, заявив Геращенко. Начальник Головного управління Національної поліції Києва Олександр Терещук звільнений зі своєї посади. Про це повідомляє глава МВС Арсен Аваков за допомогою Твіттер. Крім Терещука, подібна доля спіткала й інших чиновників київської поліції. Раніше про можливі кадрові чистки в МВС заявляв народний депутат Борислав Береза. Стопроцентний інсайт з Міністерства внутрішніх справ. Сьогодні о 17:00 будуть звільнені ряд керівників райвідділів Києва. Кілька ключових керівників главку не пройшли атестацію, написав депутат у Фейсбук. Натомість сам Олександр Терещук заявив, що його ніхто не повідомляв про звільнення.
Наскільки я знаю, мова йде не про звільнення, а про скорочення. При цьому жодних офіційних документів мені ніхто не давав і я їх не підписував, зазначив він. Президент України Петро Порошенко вважає, що Верховна Рада повинна розблокувати питання приватизації державних підприємств. Про це він заявив, відкриваючи обговорення питання приватизації на засіданні Національної ради реформ, повідомляє прес-служба глави держави. На думку Порошенка, парламенту слід визначитися не тільки щодо переліку компаній, а й стосовно способу приватизації. Наявність великої кількості державних підприємств є чинником, який збільшує ризик корупції, тому держава ніколи не була ефективним власником. Підкреслюю, що держава не повинна займатися бізнесом, заявив президент. Надалі все у нас має приватизуватися виключно відповідно до кращих світових стандартів і практик під пильним наглядом громадськості, додав президент. Також Петро Порошенко підкреслив, що вважає неприйнятним, коли державні підприємства є годівницями політичних партій, і підкреслив, що управління об'єктами державної власності має бути деполітизоване. І до новин у світі. Саудівська Аравія оголосила про створення коаліції 34 ісламських країн для боротьби з тероризмом. До складу коаліції увійшли Єгипет, Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Туреччина, Малайзія, Пакистан, а також ряд інших арабських і африканських держав. У списку не зазначаються такі країни, як Ірак, Іран і Сирія. У спільній заяві учасників коаліції стверджується, що країни, що увійшли до військового альянсу, будуть боротися з терористичними організаціями під проводом Саудівської Аравії, а штаб коаліції розташується в місті Ер-Ріяд, столиці королівства. Наш обов'язок полягає в тому, щоб захистити ісламські нації від терористичних угруповань та організацій, незалежно від їх назв, які несуть по землі смерть і руйнування і намагаються навести жах на мирних громадян, підкреслено у коаліції. Як повідомляв обозріватель раніше, Саудівська Аравія зажадала від Росії припинити військову операцію на території Сирії. На саміті ООН з питань захисту клімату, який пройшов у Парижі, перед людством була поставлена довгострокова мета – утримати глобальне потепління на рівні 2 градусів і прагнути до того, щоб зупинити його на рівні 1,5 градуса. Про це в коментарі обозрівателю розповіла експерт Національного екологічного центру України Ірина Ставчук. Це означає, що Україна, як і інші країни світу, повинна перебудувати свою енергетичну політику таким чином, щоб вже з середини сторіччя повністю відмовитися від викопного палива і повністю перейти на поновлювальні джерела енергії, розповіла експерт. Практика торгівлі квотами на парникові викиди повністю скасована. Як пояснила еколог, у квітні 2016 року розпочнеться підписання протоколу саміту, потім він повинен бути ратифікований і Українською Верховною Радою.
За словами експерта, до 2020 року провідні країни світу взяли на себе зобов'язання виділяти до 100 мільярдів доларів на рік на допомогу країнам у скороченні викидів і в адаптації до нової ситуації. Подібна допомога передбачена і для України. Кошти виділяються і зараз через механізм Світового банку у вигляді кредиту під дуже низький відсоток. Допомога йде від ЄС, від США, але уряд не готовий реалізувати ці кошти в повному обсязі. Найчастіше проблема не у фінансах, проблема в тому, щоб створити правильну державну політику. Якщо уряд демонструє зацікавленість і готовність реалізувати екологічні проекти, тоді знайти гроші не проблема, розповіла Ставчук. У Москві асенізаторський автомобіль розфарбували в кольори трикольора Російської Федерації. Знімки розмістили користувачі соцмереж. Водій лайновоза троль лютого рівня, підписали фото автори. Десятки користувачів мережі почали коментувати вчинок патріота. Любить він Росію, яскраві фарби, тож відмінне рішення. О, руський мір повезли. Це символічно, гуано прикрите трикольором. Такі були коментарі. Хоча багато хто із коментаторів схильний вважати, що водій справді щира людина, збаламучена кремлівською пропагандою. Про те, що він хотів учинити якнайкраще, свідчить і те, що він розмістив у кабіні прапор Росії. Його видно у віконечку кабіни. І на завершення про погоду. У найближчу добу в Україні почне переміщатися більш прохолодне повітря зі Скандинавії. За даними Укргідрометцентру, буде без істотних опадів. Лише вночі у східних, Чернігівській та Сумській областях невеликий мокрий сніг. На дорогах східної частини України та Карпатського регіону місцями ожеледиться, вночі вранці у західних областях місцями туман. Та все ж небо затягнуть хмари, вітер посилиться, стане трохи холодніше. І докладніше по регіонах. У західних областях температура вночі від 4 морозу до 1 градуса тепла, удень у межах 1-5 над нулем. На сході України температура в темну пору доби в межах 2 градусів морозу, 3 тепла, а вдень сонце прогріє повітря до плюс 1-5 градусів. На півдні температура повітря коливатиметься між позначками 1 морозу, 3 градусів тепла вночі, а вдень стовпчики термометра піднімуться до 2-7 над нулем. І про північні та центральні області України. Середньодобова температура без особливих змін від 2 морозу до 3 градусів тепла вночі та плюс 1-5 очікуємо вдень. Наразі в мене все. Залишайтеся з OBOZ ТВ і будьте здорові!
Мама каже, що в королівстві Венето справжні дива. На ортопедичні матраци знижки до 25%, а ще на ліжка та комфортні дивани. А де ж дива?
Новорічні знижки чекають на вас. Подаруйте собі та своїй родині здоровий сон від Венето.